Привіт! Сьогодні ми залетіли у Brawl Stars. Як я помічаю, тут новий Brawl Pass. Круто! Тут новесенький Brawl Pass, щось безкоштовне, якусь. Йома! Йо! Йо! Йом! Йо! Йо! Йома! Йомайо! Я навіть не знаю, як це передати вам. Ого, я просто так не заходив в Brawl Stars, що то капець. І тут є якийсь новий бравлер. Давай, давай, давай. Контін. Опа, я отримаю цього рака. Рак. Каньки. Каньки. Якийсь прям супер пацан. Я йду на нього хоч подивлюсь. Вау, він крутий. Я дуже хотів на нього за ним пограти. Oh my God, він шикарний. Хоч від мене шостого левела. Yeah, boy. Solo Showdown. Ого, це. А це взагалі закон? А чого він тут? Я граю режим про нього? Хо-хо! Куди я попав? Це Brawl Stars чи що це? Ого. Я тут дуже довго не був. Сьогодні Brawl Stars буде без Андречко. Йо-моє, що відбувається? Це просто якась ностальгія. Ого, а яка карта? Якась медуза? Це що? Це Бравлбол чи? Ага. Я поняв. Я поняв, що це. Я поняв, що це. І чого ти червоним світишся? Йом, йом, йом. Юп, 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 йомбаю. Це вам така помста, можна сказати. Ви слабкі пацани. Ме-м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 е. Ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме. Бе-бе-бе-бе-бе.
Б-б-б-б-б. Ме-ме-ме-ме-ме-ме. Ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме. Ме-ме-ме. Ме-ме-ме-ме-ме-ме. Б-б-б-б-б. Б-б-б-б-б-б. Круто. <laughs> Прикольний режим. Я цим раком просто всіх. Я навіть не пробував, як він стріляє. Це було швидко. Раджу вам поставити лайк і підписатись. Ну, вас дуже шкода, якщо ви так довго чекали на моє відео і нарешті воно таке. Дуже шкода, що ви його довго чекали. А може, ви починаєте тільки дивитися на канал. Ага, коли вони вмирають, з'являється наш колір. Типу, чом би й ні? Лови. Булчик. Бери. Все зафарбовуємо. Швидко. І б'ємо. І б'ємо ворон. Вибач, а так треба. Я його просто прибив. Давайте, бийся, борітеся. Все. Ого, це було круто. Ого, я 5 кілів зробив. І навіть не помер. Старплеєр. Круто. Крутий. Ура! Мені все. Дякую. Я дякую. Дякую. На біс! Поки мені так щастить. Це дуже добре, що мені щастить. Лови! Ні! Не друга! Не тімейта! Не тімейта! Хопа! А ти що хотів? А що ти хотів? Малесенький. Малесенький. Що слабачок? Павучок слабачок. Тільки він вісімбітик, як я розумію. І моя трава тут зразу фарбується. Я якоюсь такою м'ячем дивним. Куди ви пішли? Малесенькі. Ну, басики. Я тут також. О, Віктор, мачовик. Це було швидко. Ну, вони не цих. Вони, певно, грають в Майнкрафт, а там тобі пише: "Не ображайте тварин". Ой, ну басики. Ой, нубасики! Ой, нубасики! Це просто шикарно. Ой, я так ніколи ще нікого не бомбив оцим такими гравцями. І для мене це досить, можна сказати, навіть вперше. Так. Вперше я так всіх бомблю. Але я, здається, що колись ще так бомбив. І зараз не виняток. Будь ласка, гравці, опа, оп. Ну та получайте ви! Я ще ніколи просто не помирав в цій грі. Бери! А як мене тут зелено. Зелено, зелено, зелено. Бийте їх! Борітеся! Поборете. Лови краб. Краб, лови. Опа! Давайте зафарбовуйте все. Просто все. Робіть шик. Хай буде шикарно! Як оце ти померла. Не, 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 не. Це було дуже класно. Зараз я вже почав трошки помирати. Але все одно. Весело, весело, весело було, весело. Поки ви дивитеся, як я шокуюся цим суперрежимом, я дуже б вас попросив підписатися, бо мені досить скоро, в мене досить скоро буде крута штука, в мене досить скоро буде все. Я буду досить скоро дуже класний. Тому я тоді дуже гучно я пограю у якісь страшилки, наприклад, FNAF. Ну, це я не знаю. Це як, ну, або я сам зроблю страшну карту в Майнкрафт і буду залякувати Андречку, або ще щось. Просто із звуками. Не-не-не-не-не. Ах, ви слабкі. Дуже. Де ви? Де ти? Ти де? Оп! Єпі, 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 є. Єпі, єпі, є. Що ти, що ти? А ти що? А ти що в нас тут такий? Боляче. Це було чесно боляче.
А, терпи! Терпець тебе шліфує! Терпи! Терпи! А, когось прибили. Що, ми Віктору. Я він. Поки в нас так везить. От з такою командою мені треба грати. Всі такі командні, молодці. Йой, цей заснув взагалі Сенді. Ома хлопе. Ома. Все! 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 Бувайте! Па-па. Bye-bye! Вони нас навіть поприбивали. Оце цікаво. Я їм тут травичку пофарбую, ви не проти? Думаю, що не проти. Я можу вас трошки вальнути? Давай, борітеся! Ну, вас тут. Це дуже швидко було. Ще так швидко я ніколи нікого не лупив. Їм просто і все. Я так просто стану суперменом, ось цим своїм супербравлером. Я вже навіть не пам'ятаю, коли я в це грав, і я виграю в цьому. Чесно? Анна. Ой, привіт, Анна. На, Леон! Хамелеон! Леоне. Леон. Добре, я зараз буду, певно, закінчувати відео, але я маю вас точно повідомити, що відео будуть досить скоро, тому я дограю цей режим і, можна сказати, ми прощаємось. <laughs> Добре, я всіх. Я радію, що ви, сподіваюся, поставили лайк, підписались і думаю, на цьому може бути все, тому бувайте!